Присвятити себе кулінарії на професійному рівні. Сьогодні у Кам'янці-Подільському таку можливість мають усі бажаючі, незалежно від віку. 16 травня сучасний кулінарний хаб урочисто відкрили на базі Подільського професійного коледжу.
Тут вирує співпраця, взаєморозуміння, і тут панують спільні цінності, цінності розвитку. Я хочу подякувати усій команді закладу, в першу чергу за сміливість, тому що якщо ми бачимо ті картинки, та які нам були продемонстровані, ми розуміємо, що, напевно, що не кожен наважив бися на той крок, на який ви усі разом наважилися. І що головне, вам це вдалося. Завдяки чому? Завдяки людям, які є небайдужими до тієї справи, якою займаються. Я вам дякую за вашу позицію. Я вам дякую за те, що ви вкладаєте свій ресурс в розвиток закладу, в розвиток міста, області і освіти в цілому.
Особливе захоплення викликає слоган «Смак майбутнього». Те, що нас чекає, те, що вже сталося, це відбулося, стало сьогоденням. А вектор звернутий в майбутнє. Бо смак майбутнього – це є смак свого дому, туди, куди ми вертаємось, куди ми йдемо. І тому ось цей смак світла, чистоти свого дому, себе – це є саме головне. Я щиро дякую вам за таку можливість відчувати і сподіватися відчути цей смак майбутнього.
І я надзвичайно глибоко вклоняюся членам колективу, які доклали просто колосальних зусиль, трансформувавши простір з того, що показував пан Вадим, і те, що ви зараз бачите. Насправді побажати вам невпинного розвитку, гарних, добрих партнерів, неймовірних випускників. І нехай ваш заклад, отримавши такий новий навчальний центр, нову майстерню, дійсно отримав абсолютно новий поштовх і нову траєкторію розвитку.
Освітній хаб – це сучасне рішення, де навчання тісно переплетене з практикою та обміном досвідом.
В 24-му році Подільський професійний коледж виграв проект ТОП-100 майстерень України. Ми отримали фінансування в розмірі 5 мільйонів гривень на створення освітньо-кулінарного хабу. Багато людей в інтернеті там і за межами інтернету взагалі не розуміють, що таке хаб. Хаб – це освітній простір, в якому будуть навчатися, перенавчатися доросле населення, ветерани, які мають можливість перенавчатися і будуть бажання мати перенавчатися на кухарську справу, кулінарну справу, тобто все, що зв'язано з гастрономією. Тобто ми можемо Проводити навчання і для кухарів, і для шефів, і для су-шефів, і для піцейолів, тобто для різних напрямків, все, що зв'язано з харчовим напрямком.
Де взяли викладачів?
Викладачі, не повірите, але в нас топові викладачі, які роками працюють в закладі профтехосвіти, а на жаль, до сьогоднішнього моменту, до відкриття саме освітньо-кулінарного хабу, не було можливості, не було матеріально-технічної бази. Сьогодні така можливість в нас виникла, ми відкрилися, і матеріально-технічна база, і бажання всього колективу є для того, щоб навчати сьогодні наших майбутніх абітурієнтів і наших дітей, які тут навчаються.
Тут здобувають знання, вдосконалюють практичні навички і підсилюють усе це креативом. Готуватимуть традиційні подільські страви та крафтову їжу. Сучасне технічне оснащення та умови навчання, максимально наближені до реальної праці, сприяють підготовці справжніх професіоналів високого рівня.
Ми, коли формували заявку на отримання гранту, включали бізнес, який нам радив, яке краще обладнання в 2025 році мати для того, щоб підвищувати кваліфікацію майбутніх працівників. І сьогодні ми знаходимося в гарячому цеху, є овочевий цех, різна кількість цехів, яка дозволяє на мегасучасному обладнанню, нові індукційні плити, сучасні сковорідки і так далі, і тому подібне, для того, щоб ми могли працювати.
Барист, піцейоло, сушист, спеціаліст з дієтичного харчування. Особливістю кулінарних хабів є підготовка фахівців для роботи у навчальних закладах, адже харчування дітей і дошкільнят вимагає додаткових знань та умінь.
Будемо готувати всіх фахівців, які пов'язані з харчуванням в дитячих садочках, в школах. Обов'язково будуть наступні наші оголошення і повідомлення для того, щоб ми могли комунікувати, зустрічатися і навчатися. Але в нас перші кроки. Ми хочемо працювати, співпрацювати з директорами всіх навчальних закладів для того, щоб і трудове навчання проходило саме на базі кулінарних хабів, щоб прививати в дітях вже з маленьких садочків, ну, скажімо, любов до такої професії.
А тим часом Подільський професійний коледж не зупиняється на досягнутому.
Сьогодні в нас є і готельні номера, і вже сучасний кулінарний хаб. Ми вже працюємо, відкрилися і готові зі всіма співпрацювати. Всі ідеї, побажання будуть реалізовуватися саме тут, в кулінарному хабі.
Подільський професійний коледж є флагманом у відродженні та реорганізації професійно-технічної освіти. Тож незабаром презентуватимуть нові цікаві проекти, спрямовані на популяризацію робітничих професій.